Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Я шеф-кухар. І для мене на кухні важливо все: від довершеної страви до води, яку ми подаємо гостям. Вода UA рідна, справжня, українська.
Він один з найкращих центрбеків світу, гравець, котрий виграв усі найголовніші трофеї разом із Лігою чемпіонів та Кубком світу. Але за що одного дня його зненавидів увесь світ? Чому йому погрожували вбивством, за що називали кілером, та що врешті він сказав Зідану? Вітаю, це «Гра футболів». І у цьому випуску мова піде про поганого хлопця, але разом з тим талановитого гравця Марко Матерацці. Але питання, чи був він дійсно поганим, а може, це природне невміння програвати? Липень, 2006 рік, Берлін, фінал чемпіонату світу, Італія-Франція. Триває другий екстра-тайм, рахунок рівний 1-1. Епізод біля воріт сквадри Адзурри. У центрі уваги Зідан і Матерацці. Обидва дивляться у напрямку м'яча. Італієць підходить до француза і злегка притримує його. Зідан повертається і щось каже. Матерацці, не дивлячись на опонента, промовляє у відповідь. Спершу здається, що суперники врешті розходяться, але француз обігає Марко, зупиняється і б'є головою у груди. Матерацці падає. Цей епізод виявляється непоміченим для головного рефері аргентинця Орасіо Елісондо. Він намагається з'ясувати у своїх помічників, що ж врешті сталося і чому Матерацці лежить на газоні. Але жоден із арбітрів на лінії цього моменту не бачив. Елісондо розуміє, що у нього величезні проблеми. Але, як він потім скаже, з'явився мій ангел-охоронець. Епізод потрапляє у поле зору лише четвертого рефері Луїса Медини Кантальєхо. «Я це бачив», каже він. Жорстокий удар головою Зідана по Матерацці.
Врешті суддя дістає червону і біжить до Зідана. Той ще намагається у чомусь переконати Елісондо, врешті розвертається і йде в роздягальню. І проходить повз Кубка світу, який стоїть на постаменті. На нього він навіть не кидає погляд. Цей кадр згодом облетить усі світові видання. Це була остання гра футболіста Зінедіна Зідана у кар'єрі. Франція ж фінал програє і звинувачує у цьому не свого капітана, а Марко Матерацці. Марко Матерацці народився 19 серпня 1973 року в італійському місті Лечче у сім'ї відомого футбольного тренера Джузеппе Матерацці. Окрім Марко, у родині зростають ще двоє дітей – брат і сестра. Футбол стає невід'ємною частиною його життя змалку. Перші кроки робить в академії Лаціо. Родина Матерацці якраз мешкає у Римі, бо його батько очолює саме римський клуб. Матерацці спершу грає в атакувальній ланці, півзахисті й навіть у нападі. А коли хлопчина починає рости, його переводять у центр захисту. Але здатність забивати голи навіть на тій позиції нікуди не зникає. Коли Марко виповнюється 15, від раку помирає його мати. Сімейна трагедія накладає на хлопця великий відбиток. У нього починаються проблеми з дисципліною. Впливу на це не має навіть батько. На деякий час Марко навіть йде з професійного футболу. Трохи грає за аматорську команду, трохи присвячує себе баскетболу. Баскетбол – це ще одне його велике захоплення. Щосуботи старається не пропускати огляди NBA. Найбільше захоплюється Майклом Джорданом, бо той ніколи не здається, а ще вміє перетворювати образи та провокації на додаткову мотивацію. Ось це особливо імпонує Марко. Для нього Джордан – справжній кумир, саме тому Матерацці хоче грати під тим же номером, 23-м. Тим не менше, Марко все ще бовтається у клубах із найнижчих дивізіонів Італії. Навіть його батько вже не вірить, що син коли-небудь зможе заграти на найвищому рівні. Саркастично радить краще з головою поринути у баскетбол, бо він не створений для футболу. А майбутню невістку запитує, як ти збираєшся жити на гроші, які він заробляє, граючи у п'ятому дивізіоні Італії? Але Марко ці слова лише стимулюють. Юнак будь-за що хоче довести, що батько помиляється. Згодом його гра привертає увагу Перуджі із серії Б, куди він переходить у 1995 році. За цей час допомагає клубу піднятися до елітарного дивізіону. Влітку 97-го Матерацці одружується зі своєю нареченою Даніелою. Весілля справляють у червні місяці щасливого для Марко 23 числа.
За рік Матерацці опиняється в Евертоні. Перуджа приймає 3-мільйонну пропозицію англійців, бо не хоче віддавати молодий актив конкурентам по чемпіонату. Матерацці настільки вражає коуча ліверпульців Волтера Сміта, що той готовий заплатити будь-яку ціну за центрбека. Сміт вражений фізичними якостями і холоднокровністю Матерацці. Але навіть для суворої англійської прем'єр-ліги Марко зажорсткий. За 27 матчів заробляє більше вилучень, аніж забиває голів. 3 червоних проти 2 м'ячів, а ще 8 жовтих. Зате часті дискваліфікації дозволяють йому більше бувати в Італії. Тим паче у його родині поповнення. 23 грудня, так, саме 23 числа, народжується первісток Джан Марко. Натомість футбольне життя в Англії не задається. Він так і не може адаптуватися до нових умов. На гравців Евертона справляє враження закомплексованого і сором'язливого хлопця, у якого немає друзів. По закінченню сезону Матерацці із радістю повертається в Перуджу. Сезон 2000-2001 видається для Марко успішним. Центрбек забиває 12 голів, 7 з яких з пенальті, і це за 30 матчів. Матерацці перевершує рекорд результативності серед захисників серії А, який належав легендам Даніелю Пасареллі та Джаттіно Факетті. А вже у квітні 2001-го Марко дебютує за збірну Італії. Це товариська гра з командою Південно-Африканської Республіки. Сквадра виграє 1-0. Матерацці грає весь матч. Успіхи центрбека Перуджі не залишають осторонь італійських грандів. По закінченню сезону Матерацці переходить в Інтернаціонале. Від нього у захваті новий коуч міланців Ектор Купер, покликаний покласти край невдачам Інтера в чемпіонаті. Нерадзурі купують Матерацці за 10 мільйонів євро. Марко бере свій улюблений 23-й номер і дебютує вже у першому турі серії А. У суперниках рідна Перуджа. Нерадзурі виграють 4-1. А вже у наступному турі у матчі з Пармою Марко забиває дебютний гол. У жовтні 2001-го у родині Матерацці народжується другий син Давіде. Весь свій вільний час Марко проводить у колі родини, має репутацію зразкового сім'янина та люблячого батька. Інтеру під керівництвом Ектора Купера сходу не вдається виграти серію А. У тому сезоні вони лише треті, після Ювентуса та Роми. Влітку 2002 року Марко Матерацці разом зі збірною Італії їде на свій перший великий турнір – чемпіонат світу. Втім, зруйнувати дует Канаваро-Неста йому не під силу. Хоча і сама сквадра Адзура зупиняється на стадії 1/8, програвши у скандальному матчі Південній Кореї.
У наступних сезонах Марко Матерацці запам'ятовується більше не здобутками, а брудними фолами. Центрбек Інтера – це справжній футбольний кілер, котрий не шкодує нікого і здатний на грубість та підлість. Від нього потерпають усі – Шевченко, Інзагі, Пірло, Руй Кошта, Ібрагімович. Матерацці певен, на полі друзів немає. А перемогу треба виривати за будь-якою ціною. Насправді Марко дуже щастить, що тоді не існувало вару, і червоних, і жовтих карток у нього було б набагато більше. Цей випуск створено за підтримки Вода ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. У лютому 2004-го Матерацці заробляє свою найбільшу і найзнаменитішу дискваліфікацію. Причому заробляє, сидячи на лаві запасних. Інтер приймає скромну Сієну, у складі якої грає захисник Бруно Чирілло. На думку Марко, саме цей гравець – найслабша ланка у стані суперника, про що не соромиться говорити вголос. Словесна суперечка з Чирілло після матчу переростає у бійку. Матерацці розбиває опоненту губу. Той одразу йде у прямий етер і розповідає про інцидент. Марко дають 8 матчів дискваліфікації. Коли його якось запитають, що би він ніколи не повторив у своїй кар'єрі, Матерацці відповість: не вдарив би Чирілло, а потім, подумавши, додасть: ні, все ж вмазав би. У той час його дружину Даніелу журналісти все частіше запитують, чи, бува, не б'є він її вдома. Влітку 2004-го Марко їде зі збірною на Євро, грає там в одному матчі, єдиному переможному. Збірна Італії у підсумку не виходить із групи. Інтер тим часом очолює Роберто Манчіні і відправляє Матерацці на лавку запасних. Марко навіть хоче перейти до стану затятого ворога Інтера Мілана. Все заради того, щоб не випасти із обойми збірної перед чемпіонатом світу 2006. Але після розмови з коучем сквадри Марчелло Ліппі залишається. Той каже, що візьме його на мундіаль у будь-якому випадку. У 2005-му Марко Матерацці виграє з Інтером свій перший трофей – Кубок Італії. За рік стає чемпіоном, але обставини здобуття досить суперечливі. Кальчополі добре просіює футбольні клуби на предмет корупції. Цієї долі уникає Інтер і його винагороджують чемпіонським титулом, який відбирають у Ювентуса. Хоча нерадзурі лише треті у турнірній таблиці. Але цей корупційний скандал відходить на другий план. Збірна Італії їде на чемпіонат світу у Німеччину. Марко, як і обіцяв йому Марчелло Ліппі, теж у числі збірників. А перед тим Матерацці обіцяє своїм дітям, а їх у нього вже троє, два сини і донька Анна, названа на честь матері. Так от, каже дітям, ось відіграю мундіаль, одразу всією родиною рванемо у Діснейленд у Париж.
На чемпіонат світу Марко Матерацці їде як резервіст. І лише травма Алессандро Нести в останньому поєдинку групового етапу проти Чехії дає йому шанс. Марко виходить на 17-й хвилині, а вже на 26-й забиває гол. Італія виграє, виходить із групи, Матерацці визнають гравцем матчу. А отже, у наступному поєдинку Матерацці відзначається у своєму стилі. В 1/8 фіналу у грі з Австралією центрбека вилучають на 50-й хвилині за рахунку 0-0. Марко стрибає двома ногами у суперника, при цьому ледь не травмує і свого Дзамбротту. Італія вириває перемогу на 95-й хвилині завдяки пенальті, яке реалізовує Тотті. Власне, через цю червону у чвертьфіналі з Україною Матерацці не зіграє. Зате повністю відіграє півфінал з Німеччиною і виходить зі старту у фіналі з Францією. Вже на 6-й хвилині фолить на Малуда, через що призначають пенальті. Зідан реалізує свою найсміливішу ідею проти найкращого воротаря світу, забиває паненкою. М'яч від стійки залітає у ворота Буфона. Франція попереду 1-0, але трохи більш ніж за 10 хвилин Матерацці реабілітовується за той свій фол, замикає навіс Пірло від кутового і зрівнює рахунок у фіналі. Вказуючи на небеса, присвячує гол своїй матері Анні. Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Sago Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. Гра переходить в екстра тайми, і в першому з них лише майстерність Буфона рятує Італію від пропущеного. Саме після цього епізоду Гаттузо наказує Матерацці не спускати ока із десятки французів, і той сумлінно береться виконувати настанови. А потім на 108-й хвилині арбітр зупиняє гру і намагається з'ясувати, чому Марко Матерацці лежить на газоні. Отож Зідана вилучають. Поєдинок доходить до серії післяматчевих пенальті. Забиває Пірло, забиває Вільтор, потім йде Марко Матерацці і теж не промазує. А от Трезеге, який рушає слідом, потужно цілить у каркас воріт. Через цей промах Франція програє фінал, а Марко Матерацці згодом одягне червоно-біло-зелений капелюх. Спершу на себе, а потім і на Кубок світу. Через 3 дні після фіналу Зідан йде в студію французького Канал Плюс і разом з журналістами розбирає по кадрах епізод. Його версія така: Матерацці промовив жорсткі слова і повторив їх кілька разів. Занадто серйозні речі, щоб я їх промовив в етері.
Мова йшла про мою сестру і мою маму. Він їх повторював і повторював. Після третього разу я йому врізав. Матерацці ж епізод не коментує, зберігає мовчанку. Зате не мовчить преса і вболівальники. Марко влаштовують обструкцію. Головний меседж – він не жертва, він провокатор. Причому його вчинок не схвалюють навіть деякі італійські фани. Так не поводяться чемпіони. Марко ображається. Зідана французи захищають, а мене критикують свої ж. Таблоїди на випередки висувають свої версії конфлікту: расистські висловлювання, образа матері, побажання жахливої смерті йому і його родині. Марко навіть подає на британські таблоїди до суду і виграє, вони вибачаються. А от ненависть французьких фанів доходить до того, що Матерацці отримує погрози вбивства. Відтак не стримує обіцянку, яку давав своїм дітям перед чемпіонатом світу. Їхати у Діснейленд у Париж надто велика небезпека. Того ж року Франс Футбол не включає його до переліку 50 номінантів на золотий м'яч. Балондор виграє Фабіо Канаваро, другий Буфон, третій Анрі, Зідан п'ятий. Марко Матерацці із двома голами у фіналі чемпіонату світу у цьому переліку немає. Зате у Марко Матерацці здійснюється його давня мрія. Він зустрічається зі своїм кумиром Майклом Джорданом. Легендарний баскетболіст перебуває в Італії під час промо-акції Nike. Матерацці разом із Луїшем Фігу дарують Джордану футболку Інтера із 23-м номером. От тільки прізвище там не Матерацці, а Джордан. Під кінець 2006-го Матерацці випускає книгу під назвою «Що я насправді сказав Зідану». Це 249 іронічних варіантів сказаного. Приміром, ось таких: «Forza Italy» або «З того часу, як помер Фуко, французька філософія – повний відстій». Увесь прибуток від продажу Марко пускає на благодійність, спрямовує кошти дитячому фонду ООН. У серпні 2006-го Марко підписує новий чотирирічний контракт з Інтером і в новому сезоні забиває 10 голів та стає найкращим захисником голеадором серії А. Зокрема, відзначається забитим м'ячем у дербі Делла Мадоніна, дякуючи якому Інтер перемагає 4-3. А ще дублем у ворота Сієни, який приносить нерадзурі чемпіонство. За 5 турів до фінішу. Вже не подароване чемпіонство, а заслужене. Марко визнають захисником року у серії А. Десь тоді в інтерв'ю італійському журналу Матерацці вперше відповідає на запитання, що саме сказав Зідану. «Я віддав би перевагу твоїй сестрі». Так, не надто приємні слова, але деякі гравці кажуть і гірші речі, виправдовувався Матерацці. Я навіть не знав, що у нього є сестра. Тоді ж публічно перед ним і вибачається. Для мене він футбольний бог, я визнаю свою помилку і хочу попросити вибачення.
У вересні 2007-го у Мілані Італія приймає Францію у рамках відбору на Євро. Марко не грає через травму, але приходить на гру у футболці I love Paris. І, відповідаючи на запитання журналістів, заперечує, що це провокація. Влітку 2008-го в Інтер приходить Жозе Моуріньо. Португалець не бачить Матерацці гравцем основи. Загалом за сезон Марко проводить усього 8 матчів у чемпіонаті, який, до речі, знову Інтер виграє. Але саме Моуріньо Матерацці називає своїм найкращим тренером, бо коуч вміє підтримати і дати відчуття важливості кожному футболісту, незалежно від того, скільки хто грає. Десь тоді у шафці Матерацці на базі, окрім фото дружини, дітей, перемог Інтера, з'являються і світлини Жозе Моуріньо. Сезон 2009-2010 – один із найуспішніших для Інтера загалом і Матерацці зокрема. Хоч він так само грає небагато. Втім, навіть коли не виходить на поле, змушує про себе говорити. Після фінального свистка у міланському дербі, яке Інтер виграє 2-0, Марко вибігає на поле у масці прем'єр-міністра Італії та власника Мілана Сільвіо Берлусконі. Але такий жарт розуміють далеко не всі. Гравець навіть телефонує до Берлусконі з вибаченнями. Той вислуховує і мовчки кладе слухавку. Тим часом Інтер досягає треблу і вишенькою на торті Кубок Ліги чемпіонів. У Мадриді у фінальному матчі з Баварією Матерацці виходить на заміну вже у доданий час. Виходить, бо йому пообіцяв Моуріньо. Інтер виграє 2-0. Але це свято зі сльозами на очах. Особливий залишає нерадзурі і йде в Реал. Щоб уникнути емоційного прощання, португалець вирішує поїхати зі стадіону окремо від команди, але помічає Матерацці, зупиняє автівку, йде до Марко, обіймає, і обидва починають плакати. Емоційна сцена триває секунд 20. Розчулений Моуріньо швидко повертається до автівки і їде геть. На зміну Моуріньо в Інтер приходить Рафаель Бенітес, з яким Марко не знаходить спільної мови від слова взагалі. У серпні він грає у переможному поєдинку за суперкубок із Ромою, виходить на останні хвилини, а наступний свій матч проводить аж у листопаді у дербі проти Мілана, після чого потрапляє до лікарні. Якщо ви не в курсі, про що мова, то раджу вам подивитися випуск про Златана Ібрагімовича. Загалом Матерацці не подобається Бенітес ані як тренер, ані як людина. Зокрема через те, що той прибирає на базі усі світлини, де зображений Моуріньо. Бенітес згодом заявить, що слова Матерацці – то все брехня.
У листопаді 2010-го на паркінгу готелю у Мілані, де зупинився Реал, Матерацці випадково зустрічає Зінедіна Зідана. Туди Марко приїхав, щоб побачитися із Моуріньо. Зідан у компанії брата і друга. Матерацці підходить, вітається, вони тиснуть один одному руки. Згодом француз скаже, що не впізнав Матерацці, йому здалося, що це був якийсь там фанат. Десь після того з'являється інтерв'ю Зідана Лекіп, у якому він заявляє, що краще помре, аніж вибачиться перед Матерацці. У грудні 2010-го Інтер виграє клубний чемпіонат світу, а Бенітеса відправляють у відставку. Нерадзурі очолює Леонардо, з яким у Матерацці теж стосунки не цукор. Марко не грає і стверджує, що Леонардо списує його з рахунків і просто хоче виперти з Інтера. Влітку 2011-го Матерацці залишає клуб після 10 років, проведених у Мілані. Якщо ти не входиш у плани тренера, залишатися це неправильно. Але ще образливіше стає Матерацці, коли сам Леонардо йде в Парі Сен-Жермен. Не розумію, для чого він викинув мене з Інтера, обурюється Матерацці. Я відчуваю себе трохи зрадженим. У 2012-му Марко Матерацці вперше після фіналу чемпіонату світу і всього того, що там сталося, відвідує Париж. Все обходиться без ексцесів, його добре приймають. Тоді ж він робить знамениту світлину біля 5-метрового бронзового монументу під назвою «Удар головою» французького художника алжирського походження. Матерацці цей витвір мистецтва подобається. Марко поза футболом лишається на 3 роки. За цей час отримує тренерську ліцензію і у вересні 2014-го починає доволі екзотичний період свого футбольного життя. Їде в Індію у новостворений клуб Ченнайн. Сума угоди $1 мільйон за сезон. Він там водночас і гравець, і тренер. До цього проекту ще залучає Алесандро Несту. Зрештою, Ченнайн під його керівництвом здобуває чемпіонський титул. У 2016-му, через 10 років після фіналу чемпіонату світу, Марко Матерацці в інтерв'ю «Лекіп» ще раз наголошує, що не ображав матір Зідана. Втративши свою, я не міг дозволити образити чужу. Я сказав дурницю про сестру, але не заслуговував на таку реакцію. У тому ж році видання «Франс Футбол» проводить опитування, хто є найненависнішим футболістом. Перше місце дістається Марко Матерацці. А ще за 4 роки Матерацці вперше публічно коментує той епізод у фіналі чемпіонату світу. Зідан мені сказав, якщо тобі потрібна моя футболка, можеш її отримати після гри. Я відповів, що віддав би перевагу твоїй сестрі. Я не розмовляв із Зіданом ні до, ні після того. Я не прагну того, щоб він мене вибачив, але з радістю поговорив би з ним зараз.
Нині Марко Матерацці активний у різних сферах, має мережу магазинів спортивного одягу Space 23, трохи займається виноробством. У нього є власна лінія вин, яка продається під брендом Wine of the Champions. Багато займається благодійністю, а ще, на жаль, не гребує запрошеннями до країни 404. Принаймні був там під час Євро 2024 гостем телестудії. Я добре пам'ятаю зустріч з Матерацці. Він мав приїхати в студію великого футболу під час Євро 2012, але щось не склалося, і він пообіцяв, що обов'язково завітає до нас в студію після Євро, і свою обіцянку стримав. Я запитав в нього, як він відноситься до того, що його ненавидять стільки людей в світі, на що він миттєво відповів: яка мені різниця, що говорять в мене за спиною, якщо ніхто не наважується сказати мені нічого в очі. Отже, кілер, м'ясник, провокатор, напевно, до таких слів на свою адресу Марко Матерацці цілком звик, але його послужний список непохитний і говорить гучніше за будь-які образливі слова. П'ятиразовий чемпіон Італії, переможець Ліги чемпіонів, чемпіон світу. І чи багато таких, хто може похизуватися подібними здобутками? Хоча, як не крути, він все одно назавжди залишиться в історії не як футболіст, який забив два голи у фіналі чемпіонату світу, а як той, кого у фіналі чемпіонату світу буцнув головою Зінедін Зідан. А я звертаюся до вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. QR-код для підтримки зараз на ваших екранах. Ну і наостанок запитання вам, друзі, а хто для вас Марко Матерацці? Гравець, який готовий перемагати за будь-яку ціну, чи провокатор і просто брутал без правил і честі? Напишіть в коментарях. А я прошу підтримати проект «Гра футболів» лайком і підпискою на канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!